Цікаві факти про метеликів. Факт номер один. На лапках метеликів є смакові рецептори, які допомагають їм відрізняти їстівні та господарські рослини, а також знаходити їжу. Метелик сідає на різні рослини, барабанить лапками по листочкам, поки рослина не випустить сік. Говорячи про їжу метеликів, дорослі метелики можуть харчуватися лише рідиною, зазвичай нектаром. Їх ротовий апарат модифікований так, що вони не можуть жувати тверді речовини, лише їх пити. Хоботок, який функціонує як соломинка для пиття, залишається згорнутим калачиком під підборіддям метелика, поки не знайдеться джерело нектару або іншої рідкої їжі. Факт номер два. Метелики п'ють з грязьових калюж. Це трапляється тому, що вони не можуть жити одним цукром, їм також потрібні мінерали. Щоб доповнити свій раціон, метелик час від часу сьорбає з грязьових калюж, які багаті мінералами та солями. Факт номер три. Метелики часто живуть всього кілька тижнів. Якщо метелик виходить із лялечки дорослим, у більшості випадків йому залишається лише два-чотири коротких тижні. Деякі з найменших метеликів, наприклад метелик блюз, живуть лише кілька днів. Однак метелики, які вміють зимувати дорослими, такі як монархи та траурні плащі, можуть жити до дев'яти місяців. Факт номер чотири. Метелики дуже добре бачать, десь приблизно від трьох до трьох з половиною метрів. Однак все, що знаходиться за межами цієї відстані, стає трохи розмитим. Незважаючи на це, метелики можуть бачити не лише деякі кольори, які ми бачимо, а й спектр ультрафіолетових кольорів, невидимих для людського ока. Факт номер п'ять. Метелики займають досить низьке місце в харчовому ланцюжку, і багато голодних хижаків не проти поласувати ними. Тому деякі метелики використовують стратегію забарвлення. Одні спеціально обирають забарвлення, аби злитись із природою. Інші одягають яскраві кольори та візерунки, які сміливо повідомляють про їхню присутність.
В природі яскраво забарвлені комахи часто наносять токсичний удар, якщо їх з'їдають. Тому хижаки знають, що усе, що яскраво забарвлено, краще уникати. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.